Гепатит А є однією з актуальних проблем світової охорони здоров'я, що пов'язано насамперед з високим рівнем поширення цієї інфекції. За даними ВОЗ, щорічно у світі реєструється близько одного і чотирьох мільйонів випадків вірусного гепатиту А. Захворюваність на цю інфекцію може бути як спорадичною, тобто поодинокі випадки, так і у вигляді спалаху. На даний час у Солом'янському районі міста Київ зареєстрований спалах на вірусний гепатит А. З десятого травня захворіло шістдесят п'ять людей, з яких тридцять одна особа – діти. Як фактори передачі розглядають питну воду та харчові продукти. В нашій області ситуація щодо вірусного гепатиту А характеризується стабільно низькими показниками. За минулий рік було зареєстровано двадцять шість випадків. Впродовж цього року випадки вірусного гепатиту А в області не реєструвались. Є певні особливості цього захворювання, які значно ускладнюють своєчасне проведення протиепідемічних заходів. Наприклад, істотна частина тих, хто заразився, переносить захворювання у безсимптомній формі. Навіть якщо клінічні симптоми проявляються, то людина стає заразною вже за два тижні до їх проявів. Також висока контагіозність вірусного гепатиту А обумовлена дуже низькою дозою вірусу, що інфікує, та високою стійкістю вірусу у зовнішньому середовищі. Заразитись на вірусний гепатит А можна при вживанні забрудненої їжі або води. Якщо, е, деякі продукти не піддаються термічній обробці і попередньо вода була забруднена вірусом гепатиту А, то це може стати сприяти захворюванню. Оскільки механізм передачі при вірусному гепатиті А такий же самий, як при гострих кишкових інфекціях, то профілактика, заходи профілактики практично ті ж самі. Необхідно дотримуватись правил особистої гігієни, мити руки, овочі, фрукти перед вживанням, також споживати чисту, якісну та очищену воду. Якщо немає доступу до чистої води, то необхідно кип'ятити воду мінімум протягом п'яти хвилин. Також не, не слід купатись у відкритих водоймах та заковтувати воду.